Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам розповім і покажу, як я готовлю отаку підчеревину. Смачно так. Колбаса, яка купляється в магазині, це дві великих разниці. І готується швидко, просто, без всяких заморочок. Ото кусок підчеревини. Тут столова ложка солі, столова ложка перцю, суміш перців і сухого часнику столова ложка. Усе замариную я сухе, сухий маринад. Замаринувала все кругом, помазала. Це на цей кусочок. І такий самий в мене ще буде. Десь всього тут підчеревини кіло шістсот. Ото грам по вісімсот кожен кусочок. Все замаринувала, один кусочок і на другий так само. Столова ложка соли, столова ложка суміш перців і також сухого часнику. Можна, якщо б часника сухого не було, можна було б удавити у підчеревину. Я ножичком роблю надрізи і туди його всовую. Ну, так як сухий часник був. Це другий кусочок я так зробила, але я його ще й понадрізала частинки так, де, де по сантиметру вони надрізані. Тоді все запакувала в целофановий пакет і ніч вони в мене так промаринувалися. Потім отак виложила його, фольгою накрила і в духовку. В духовці вони в мене готувались десь час сорок п'ять, почти що два часа. Ну, готувались десь час тридцять, вони в мене були закриті в фольгі, а потім я фольгу відкрила, і вони в мене ще хвилин п'ятнадцять, воно трохи підрумянилося. А це таке получилося. Смакота, такий аромат по домові йде. Так що робіть, пробуйте, готовить його не, не важко. Пробуйте, учіться, і в кожного все получиться, було б бажання. І такий продукт, що можна поставити як на святковий стіл, так і на буденний. А я бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя. І всього-всього вам самого-самого найкращого. І до нових зустрічей!